Усім привітики! Уявіть собі світ, де межа між добром і злом розмита, де навіть найбільш жорстокі вчинки можуть бути виправдані і стати поштовхом до змін. На світанку 11 століття, коли морозний подих ранку гортав узбережжя північних морів, молодий Торфін за допомогою хитрості разом зі своїм батьком, славнозвісним воїном Торсом, вирушив у подорож. Для Торса цей день був однією з можливістю відстояти честь та силу свого роду, а для Торфіна шансом пізнати світ воїнів і зрозуміти, що таке справжня мужність. Та доля мала інший план. За змовою хитрого Флокі, силою якого керували гнів за дезертирство Торса, було придбане вбивство легендарного воїна. Саме в цей момент, коли шлях корабля пролягав серед двох скель, з тіні несподівано появився Аскеладд і його воїни, влаштувавши добре сплановану засідку, кинувши виклик Торсу. Аскеладд продемонстрував неабияке вміння ведення бою, проте в кінцевому результаті програв бій. В цей час один із шайки Аскеладда бере в заручники зовсім юного Торфіна. Не маючи іншого виходу, Торс вирішив пожертвувати своїм життям заради свого сина і інших юнаків, які теж перебували на борту корабля. І незабаром після вбивства він бере до себе в групу Торфіна. Сам Аскеладд не вирізняється величезною фізичною міццю, але має досвід, розум та інтуїцію. Один із найцікавіших персонажів у аніме. Аскеладд бере своє, використавши психологічний трюк – тримати в підпорядкуванні Торфіна, використовуючи його жагу до помсти і вроджене поняття про честь воїна. За виконання найскладніших завдань, як винагороду, дозволяє Торфіну битися із собою на дуелі, щоб той зміг помститися за батька. На початку ми добре розуміємо Аскеладда, дії якого одразу сприймаються як безжальні та холоднокровні, але з часом показують уже свою неоднозначність, зрозумівши мотиви цього персонажа, а також його внесок у впливі на долю інших. Аскеладд – це не просто антагоніст, який прагне знищити все на своєму шляху. Він людина, яка живе за власними правилами, керуючись жорсткою логікою виживання у безжальному світі війни. Його методи можуть здаватись нелюдяними – хитрі інтриги, безжальні рішення і холодний розрахунок у кожному кроці. Проте, коли ми заглиблюємося у його історію, стає зрозуміло, що його вчинки мають внутрішню причину. Він намагався змінити світ, хоч і використовував не зовсім людяні методи.
Нам тепер з цим жити.
Особливо яскравою його роль проявляється в моменті, коли життя Торфіна кардинально змінюється після смерті Аскеладда. Юний Торфін, який опинився у рабстві, розбитий втраченим сенсом життя і наслідком за свої минулі вчинки, опиняється у Вальгаллі, місце, яке для багатьох полеглих воїнів було символом на кшталт раю. Проте виявилось великою протилежністю, але саме для Торфіна поворотною точкою.
На цьому моменті Аскеладда важко сприймати уже як ворога. Це вже щось більше, як наставник. У Вальгаллі, коли Торфін, здавалося би, втратив надію на подальше життя, Аскеладд несподівано вступає в його світ. Він не приходить з традиційним погрозливим виглядом, а своїми словами і вчинками дарує Торфіну новий погляд на життя. Аскеладд, незважаючи на всю свою жорстокість, змушує Торфіна задуматись, чи дійсно нескінченна помста та безжальна боротьба є єдиним шляхом, чи можна навіть серед хаосу і кровопролиття знайти місце для нового початку. Цей момент для Торфіна, який страждав від невпинного болю минулого, Аскеладд стає своєрідною заміною, проте не в сенсі безмежного насильства, а як провідник до нового життя. Він показує, що навіть якщо шлях вибраний колись був затьмарений темрявою, завжди є шанс зупинитись і переосмислити все. Його слова і приклад стають каталізатором внутрішніх змін, бажанням шукати щось більше, аніж жити минулим. Звичайно, важко не помітити, що методи Аскеладда залишають багато питань. Чи виправдовують жорстокість і холодний розрахунок ті уроки, які він показував, бувши ще живим. Багато хто може сказати, що його вчинки завжди мають свою ціну, і що він без сумніву залишає за собою тільки негативні емоції у сприйнятті Аскеладда як персонажа. Але якщо розглянути його вплив на Торфіна, то можна побачити, що саме завдяки цьому впливу юний воїн навчився дивитись на світ під іншим кутом, усвідомивши, що в житті не все починається лише як добро чи зло, що кожен вибір матиме свої наслідки. Аскеладд не прагнув стати ідеальним наставником, його шлях був сповнений суперечностей. Він не тільки завдавав болю, але й неначе несподіваний провідник відкривав для інших можливість побачити новий сенс буття, зробивши з Кнуда шляхом смерті Рагнара дійсно великого і могутнього короля. Та й що казати, коли здавалося би, що такий негативний персонаж зміг віддати своє життя заради свого народу, і ще тоді молодого принца, у якому бачив справжній потенціал. Отже, чи можна назвати Аскеладда справжнім антагоністом? Відповідь тут неоднозначна. З одного боку, його методи і рішення суперечать загальноприйнятим моральним нормам. Вони безжальні, хитрі та часто призводять до трагічних наслідків. З іншого боку, саме завдяки його впливу Торфін знаходить сили відмовитись від нескінченної помсти, усвідомлює цінність життя та розпочинає новий шлях, сповнений роздумів про справжню силу, яка полягає не тільки у мечі, а й у здатності жити і вчитися на своїх помилках. Аскеладд виявляється фігурою, яка, попри свою жорстокість, приносить важливий урок, що кожна людина, незалежно від минулих вчинків, здатна стати кращою. Його вплив на Торфіна – це не просто якась там зустріч двох протилежних світоглядів, а справжній поворотний момент, який відкрив Торфіну двері до нового розуміння себе і світу. У цьому контексті Аскеладда можна розглядати не лише як антагоніста, а як необхідного жорстокого персонажа.
який вказав на шлях до відродження і початку чогось нового. Його роль у житті Торфіна стала тим важливим поштовхом, який дозволив залишити минуле позаду і зробити вибір на користь життя, сповненого нових можливостей і надії на майбутнє. А на цьому цей ролик підійшов до кінця, в кінці якого ви зможете побачити кілька невдалих дублів. Якщо вам подобалось аніме сага про Вінланд, напишіть свої враження і чи вважаєте ви Аскеладда антагоністом. Усього доброго! Він людина, яке... Проте, коли ми заглиблюємо... Ну come on! Побачити новий сенс життя. Дикція, курка, куди пропала?